Папа Римський прибуває до США після візиту до Куби. Звертаючись до кубинців, понтифік закликав їх бути толерантними і не боятися змін.
Матір примирення, збери своїх дітей, розсіяних по всьому світу. Зроби кубинський народ домівкою для братів і сестер, щоб ці люди могли широко відкрити свій розум, своє серце і своє життя для Христа, єдиного Спасителя та Відкупителя.
Богослужіння папи відвідав президент Куби, який називає себе атеїстом, Рауль Кастро.
Pienso que sí, pienso que, que nuestro pueblo, estas palabras de misericordia tienen que haber calado profundo en el corazón de todos los cubanos.
Я думаю, зміни можуть прийти на Кубу. Я думаю, послання про милосердя від папи глибоко лягло в серця усіх кубинців.
Nos hemos ido preparando y yo creo que también tendremos que seguir pensando en, en tratar de entre todos construir un futuro mucho mejor.
Ми повинні не переставати думати про те, що ми всі повинні спробувати зробити наше майбутнє кращим.
А тим часом у Вашингтоні за понад тисячу кілометрів тривають надзвичайні приготування. Тут, біля цієї сцени поблизу Капітолію, від завтрашнього дня прибуватимуть тисячі туристів. Вони приїжджають до Вашингтона, щоб особисто привітати вперше в історії папу Франциска. За даними поліції, сюди прибуде близько півмільйона людей. В американській столиці тривають останні приготування до цієї історичної події. Понтифік прибуде на військову базу у Мериленді Joint Base Andrews. Служба розвідки почала приготування до цього візиту ще кілька місяців тому, відпрацьовуючи різні сценарії надзвичайних ситуацій біля автоколони понтифіка. Папа Франциск відомий своїм виходом у люди для особистого спілкування та благословення вірян.
Папа приїжджає в цю країну. Я у захваті.
I think what's really good is how everybody gets excited and uh, are rallying around some of his issues and so on.
Що справді добре, це те, як сприймають люди його візит. Він подобається усім, чи це католики, чи ні. Він є людиною, яку легко любити.
I think he's offering people in general a, a new perspective on the Catholic faith.
Він пропонує нову перспективу на католицьку віру. Це добре, що він приїжджає поспілкуватись із американським народом.
So I, I like it that he's coming to talk to the American people.
Водночас деякі місцеві мешканці не особливо захоплені подією через особливі заходи безпеки і закриття вулиць.
It's gonna be crowded.
Буде дуже багато людей, багато заторів, багато пішоходів, що переходять дорогу.
Parking, gonna be a lot of traffic. And it's gonna be a lot of pedestrians walking.
Це буде хаос.
Щоб забезпечити максимальний порядок у трьох містах, які відвідає Франциск – у Вашингтоні, Нью-Йорку і Філадельфії, правоохоронці і служби сервісу працюватимуть у посиленому режимі.
Територія буде добре захищена працівниками служби забезпечення масових заходів. Ми маємо сцену на доброму рівні, прекрасна стіна для відеоекрану, щоб організувати належним чином цю духовність.
Бізнес також не спить. Полиці сувенірних магазинів столиці вже заповнені футболками, кепками, значками та іншими дрібничками на пам'ять про подію із зображенням глави католицької церкви. Через велику кількість туристів працівники деяких державних закладів у Вашингтоні змушені будуть працювати з дому або взагалі не виходити на роботу. А у Філадельфії оголосили закриття деяких шкіл на період візиту папи.